Запитання прийшло на анонімну пошту. Ніяк не вдається прилягти в постіль з дівчиною. Що я роблю не так? Я попросив цього хлопця написати, як він робить. І якщо спрощувати, то вийшло все так. Він трошечки починає цілуватися, а потім лізе до статевих органів. Це він десь почув від майстра пікапа. Хто цей пікапер? Хрен його знає. Я йому пишу, це в корні невірна, скажімо так, трактовка цих сигналів. Бо і він каже: "А що мені тоді робити?" Я ж йому кажу: дивися, починаєш з поцілуночків. Тобто цілуєшся, руки на спинці, якщо дівчина дозволяє, на ягодичках. Як це зрозуміти? Коли цілуєшся, зразу не лізеш у атаку і не починаєш мацати сідниці, бо в середньостатистичній дівчині це може бути на потім приємно, але не зразу. Дивишся на сигнали, котрі тобі подає дівчина. Як вона їх подає? Наприклад, ви цілуєтеся, іде прискорене дихання, іде ритмічні підйоми діафрагми, дівчина починає якось показувати, що вона возбудилась. Далі, цілунки шиї. Найчастіше це до вподоби, але не слюняві отакі, ні, іменно цілуночки шиї вони можуть збудити. Як це перевірити? Знову починаєте цілувати шию та дивитеся, чи дівчина дозволяє, вигинаючи шию, вам це робити, чи вона навпаки робить отак та відсторонюється від вас. Якщо вона друге, то це їй жест неприємний. Тоді ви можете цілувати оцю частину, але трошечки, щоб не іспортити макіяж. Далі, якщо дівчина вам дозволяє, можна цілувати оцю частину та груди. Це буде дуже приємно. І в цьому ви також руки, ви гладите спинку, руки, ніжки, бокову часть не всередині біля піхви, а бокову з тієї сторони. Бо середина, скажімо так, ніжки біля влагалища, вона дуже чутлива. І якщо дівчина вас туди вже пустить, то це, скажімо так, це вже буде, можливо, скоро буде секс. Але дивіться, якщо дівчина вас не пускає, то ви руку потрошку опускаєте, все було класно, вона вже возбудилась, все хорошо, все супер. Але якщо ви руку опускаєте і вам її прибирають так дуже делікатно, і при цьому зменшується зразу рівень збудження, і ви це бачите, то це означає от що: або зараз небезпечне місце. Я маю на увазі саме зараз секс це небезпечно, і тому дівчина реагує так, що його тут не буде, саме тут. Або зараз, скажімо так, небезпечний день. Можливо, це не співпадає цикл, можливо, їй хотілося пестощів, а самого сексу зараз не хочеться. Тому треба набратися терпіння. Але найчастіші зони для, скажімо так, збудження – це гладення, поглажування руками, сильно хватати не треба, сосочки руками хватати Інколи можна, але це якщо вже дівчина вам, ну скажімо так, довірилася. Інколи дівчатка можуть навіть не пустити вас до грудей, всі там всіляко локтями закривати або ще щось. Тому цілуємо отут, цілуємо губи, гладимо руками спинку, поглажуємо сідниці. Якщо дівчина, ну ви будете, що бачите, що вона вже розпалилася, тоді можна вже і пожамкати трошечки. Але дивіться, зразу хватати статеві органи жінки не можна. Окрім винятків. Які це винятки? Вам ще це дуже-дуже далеко, бо ви поки що починаєте з дівчатками знайомитися. І, дівчатка, будь ласка, будь ласка, прослухавши це, якщо ви хочете дати ваші рекомендації, де ще цілувати та як гладити, напишіть в коментарях, будь ласка. Хлопець обов'язково це прочитає, бо це відео для нього. І він прочитає коментарі і десь навчиться. І тому ваш досвід може комусь допомогти. Тому якщо у вас є час, якщо у вас є досвід, і ви знаєте, де і як стимулювати, але ви соромитеся, напишіть, що це подруга, що це там якась знайома, це не важливо. Важливо інформація та знання. Тому запишіть, будь ласка, які саме стимуляції, на вашу думку, можуть збуджувати дівчат. Дякую.